Делегація Євросоюзу побувала у понівечених оливкових садах на західному березі Йордану. Перед урожаєм оливок хтось вкотре зіпсував сотні дерев. Одні порубали, інші підпалили. Місцеві палестинці звинувачують у нападі екстремістів з числа єврейських поселенців. Представник ЄС з питань зовнішньої політики навідалася на Близький Схід після кількох днів взаємних обстрілів між сектором Газа та армією Ізраїлю. Євросоюз домагається поновлення між сторонами мирних перемовин.
It's not just about economic support.
Катрін Аштон пообіцяла надати економічну допомогу місцевим жителям і знайти рішення, яке б дозволило палестинцям та ізраїльтянам рухатися вперед, живучи у злагоді задля себе та задля своїх дітей.
Palestinian people, for the Israeli people.
У четвер пані Аштон мала розмову з головою палестинської автономії Махмудом Аббасом, а напередодні вона зустрічалася з керівництвом Ізраїлю. Сторони призупинили мирні перемовини два роки тому, саме через суперечку навколо спорудження єврейських поселень на західному березі Йордану.